Доброго ранку, друзі. Сьогодні дев'яте грудня, вівторок. Е- І я приїхав в місто Варну, в аеропорт, зустрічати українців, які знайшли мене на Ютубі. Це українці, які проживали певний час, декілька років проживали в США і вирішили е- переїхати жити в Болгарію. Ну, так буває. І що я вам хочу сказати? І це ще один приклад того, що інколи отака американська мрія – це можливість зрозуміти, що в житті ми можемо йти по якомусь шляху, і це, це може бути навіть не наше. Ми чомусь вирішили, що це нам так буде добре, і нам там гарно, буде дуже класно. І треба обов'язково пробувати, звичайно. І вони б ніколи б не зрозуміли, якби не спробували пожити в Америці. І зараз вони будуть жити в Болгарії. І нічого в цьому страшного немає. Насправді, людина щаслива тільки тоді, коли вона йде саме своїм шляхом, який для неї найкращий. А ми часто йдемо не своїм шляхом і обираємо і приймаємо рішення не власні, а такі, щоб або комусь сподобатися, або хтось так хоче. Ну, різні ситуації. І от зараз я приїхав в аеропорт, це п'ятдесят кілометрів від Балчика, зустрічаю цих українців як таксист. Мені заплатять за це гроші. Потім я їх буду селити в апартаменти. У мене вже є ключі, я взяв від хазяйки ключі від апартаментів. І я е, отримую за це гроші, за те, що я працюю як ріелтор. А я колишній полковник, я колишній директор інституту, в якого було в підпорядкуванні тисячі людей. І мені байдуже. І я зараз в десять разів щасливіший, ніж був раніше. Раніше я зранку вставав, і мені не хотілося йти на роботу. Я, я страждав від того, що я одягав цю форму.
І робив ті речі, які мені не давали розуміння того, що я щасливий, що я задоволений. Гроші не завжди вирішують ситуацію. І от ті зарплати, там я отримував там близько п'ятдесят тисяч зарплату, це в ті часи, коли долар був двадцять п'ять, по-моєму, це було дві тисячі доларів я заробляв. Е, ті квартири і автомобілі не вирішують ситуацію, якщо ви знаходитесь не, не в своєму місці, не, не на своєму місці, не займаєтесь не тим, що вам подобається. Ви страждаєте і вам не хочеться жити. А ви можете в десять разів менше заробляти, але кайфувати від життя, зранку посміхатися собі в дзеркалі і розуміти, що все добре, все класно, і я хочу тут жити, я хочу так жити, так проводити час, з тими людьми спілкуватися, а не спілкуватися з тими, які забирають твою енергію, які знищують тебе як людину. Ну, просто треба обрати свій шлях. Ну, для цього треба багато зробити спроб різних і постійно прислухатися до себе, відчувати, думати, думати про себе. От цьому теж треба вчитися, жити таке свідоме життя, коли ти в пріоритет ставиш своє власне, себе, себе як людину, як те, що саме головне в житті, це сам, сама людина. Ну, вона на першому місці, все інше другорядне. <laughs> Дочитався я книжок, що вам зараз таку філософію свою розказую. Можливо, вона комусь не сподобається, може, можливо, можливо, хтось мене не зрозуміє, а хтось і зрозуміє. І якщо це хоч одна людина, яка зрозуміє мене і, можливо, десь там щось відгукнеться, щось, якесь слово моє влучне, якесь включить якийсь тумблер, і людина трошки змінить свій напрям, змінить свій шлях і буде щасливіша. Я задоволений, що призвів до цього і, можливо, це зробить цей світ кращим, тому що щасливі люди, вони нікому не роблять горя, нікого не принижують, не знищують, не вбивають. Щаслива людина, вона щаслива. Все. Ну, це так.